Давайте подивимося, як відбувалися події. От під час матчу Дніпра та Карпат.
Хорошо.
Матч відбувався у Львові. Карпати, які відібрали очки у донецького «Металурга» у попередньому турі, тут приймали Дніпро. Ну і якби Карпати, можливо, вдаліше почали, а не пропустили цей м'яч, то я вам хочу сказати, що могло бути, ну, все, що хочеш. Перший удар по воротах від Кожанова, бачите, тут від персони у вигляді Юрія Дячка Ставицького. От гол. Гол на четвертій хвилині. Ну і гол, який, в принципі, визначить подальший перебіг дій.
Здорово, да, разобрался мягенько.
Максим.
Вот то же самое, что сделал Ярмоленко, сейчас сделал Бруно Гама. Крутанул и в голову подал.
Зрячий увидел, да, что стоит.
И вот этот гол приблизил Днепр к Шахтеру, в общем-то.
Ну, але я хочу сказати, по-перше, цього голу могло б і не бути. По-друге, і Карпати виглядали дуже добре. Тобто сказати, що Дніпро відіграв простий матч, не можна. У нас лідери не відіграли простого матчу ні одного у цьому турі.
Да, простых матчей не было, ни, <laughs> ни на тут тройки лидирующих не было однозначно. Просто Днепр где-то полтора тайма себя чувствовал великолепно, а концовку только немножко где-то вот не получилось.
А що означає, а що означає дуже? Я хочу вам сказати, що, знаєте, якби, якби забили два-три, от, ну, всі моменти реалізували, то можна було себе далі почувати комфортно. А так ти постійно в страху, ну правильно ж, Максим?
Ну, по игре они, как бы, Игорь имеет в виду, по игре чувствовал себя вполне комфортно Днепр полтора тайма. А последние двадцать минут, вот тут вопросы, опять же, почему последние двадцать минут?
Да, как бы начали сохранять счет, и, ну, это...
Не грав Коноплянка, не грав Ежидіо, не грав Матеос, не грав Чеберячко, тобто дебютував Чигринський сьогодні у складі Дніпра. Варто віддати належне і по- поаплодувати, що все-таки зумів він повернутися в футбол. Дай Бог, щоб його травми всі решта минули.
Да, ну, кстати, кстати, мы обсуждали игру Чигиринского, да, когда смотрели, достаточно уверенно, все, ну, то есть вошел в игру очень здорово.
З приводу Карпат я вам хочу сказати свою точку зору, що Карпати дуже добре виглядають в середині поля, але поки що вони грають без воріт. От це моє переконання. От, Максиме.
Ну, соглашусь, конечно. Тяжело, как бы моменты вроде бы полумоменты создаются, а за именно такого убийцы у них в составе нет, который бы решал бы хотя бы половину из того, что есть.
Калініч. Бачите, скільки моментів мав Калініч. Він взагалі тут себе дуже добре почував, забив м'яч. І от це починається якраз от моменти вже біля воріт Дніпра. Бачите, другий тайм. Тут ще удари, ну, не йшов удар у Карноза.
Ну, последние двадцать минут вот началось, и как раз начали появляться проблемы у Днепра.
Ну, где- где-то в серединке начал Днепр проседать немножко, и из-за этого, может, появились моменты.
Мы обсуждали, как бы Безус подустал, тоже, возможно, из-за этого начались проблемы. Может быть, немножко раньше Безуса надо было менять.
Ну, я вам хочу сказати, що у Карпат ще дуже такий складний е, шлях вперед, тому що, знову ж таки, команда організована, помітно, що команда добре попрацювала на зборах, але поки що у команди немає гостроти. А без гостроти взагалі дуже важко.
Игорь, э, ну, здесь, да, мы знаем, что Керноза очень здорово бьет, но Бойко здесь среагировал и очень здорово сыграл, выручив Днепр.
От момент, який міг закінчитися голом, Карноза пробивав зі штрафного на вісімдесятій хвилині.
Просто мы всегда говорили о Карпатах. Карпаты всю жизнь, сколько я себя помню, была очень неудобной, сложной командой. Там всегда...
Хто би там не грав?
Да. Вот почему-то вот, э, вот так вот какой-то парадокс. Вот в Карпатах, вот, ну, какая бы команда слабая, не слабая, да, как ну, бывает, какие-то кто-то сильнее, всегда тяжело играть. Любым командам, не только там Днепру, там Заре или Ильичевцу, любой команде, Киеву, Шахтеру, всегда тяжело играть с Карпатами. Это, наверное, какой-то дух такой, вы знаете, <laughs> львовский вот этот вот.
Ну, налили мені масло на душу, налили, налили, <laughs> Юрій Вікторович. Давайте послухаємо, що після сьогоднішнього матчу говорили учасники його.
Звичайно, я не можу бути задоволений грою, тільки те, що ми виграли і три очка здобули, але ну, перших двадцять-тридцять хвилин більш-менш щось було подібне на футбол, а пізніше вже грали на утримання рахунку, хоча я просив їх в перериві грати на атаку, тому що нам через три дні грати з Аяксом. Ну, але тут є таке оправа, тому що ми перший раз грали таким складом і, звичайно, не все виходило.
Дмитро Чигринський сьогодні дебютував у Дніпрі. Наскільки ви оціните його дебют, наскільки, можливо, відсотків він зараз готовий?
Ні, ну він добре зіграв, як на перший раз, майже без помилок.
На, на гру вистачило, але зрозуміло, що це такий процес. Тобто не мож, ну, фактично це моя перша гра була. Тобто, звичайно, там, говорити, що це мої кращі кондиції не можна, ні фізичні, ні ігрові, але, е, але ми виграли, це саме головне. Я думаю, це і для команди дуже добре, і для мене якби додаткова впевненість, тому я, <clears throat> я, ну, я вірю, я сподіваюся, що наступні ігри вже, ну, буду набагато краще виглядати. Так само йде тренувальний процес, тому, в принципі, все йде, ну, я думаю, що все йде так, як має бути.
Пане Ігорю, ну сьогодні друга поспіль гра Карпат, коли ви на початку самої гри пропускаєте. Про що це свідчить, як ви думаєте?
Та, можливо, про той самий показник недосвіду, мандража, який е, відображається в деяких е, хлопцях. Це, можна сказати, больна точка на даний момент, але думаю, що з часом це прибавимо, що е, виведемо команду у рівновагу, знайдемо баланс.
Дуже багато дуже молодих партнерів у вас зараз у цьому сезоні. Наскільки гарна взаємодія з ними, наскільки вони розуміють, що робити в дорослому футболі?
Не, все нормально, никаких проблем. Прошли сборы, ребята, все знают, что кому куда бежать. И никаких проблем нет в этом плане.
Оптимістично дивитесь в майбутнє, так?
Да, все будет хорошо.
Артему, на сьогодні знову на місці лівого захисника, як гралося сьогодні, наскільки зручно було?
Та ну нормально, в принципі. Більше таки, правда, більше під праве підстроївся, адже основна нога права. Ну, нічого, думаю, будемо з теорії розберемо. Е, помилки, які були, і були нормальні моменти, хороші. Так що саме головний результат, і ми їхали за перемогою, ми їх здобули.
Ну, я, до речі, так само вважаю, що головний результат, але при тому всьому, ну, якісна гра, вона підтверджує того, що результат може бути частіше і якісніше. Правильно? Все рівно треба думати насамперед про гру. Чи ні, Максим?
Ну, не забывайте о результате.
Максим?
Ну, наверное, сначала нужно думать о результате все-таки.
Про результат?
Конечно. Но игра это, вернее, результат это следствие игры, как бы мы ни крутили. То есть, если ты играешь плохо и постоянно добиваешься результата, то это уже, не знаю, это, наверное, это чудо какое-то. То есть, <laughs> ну, постоянно.
Не, ну, ми не будемо зараз це до якоїсь української команди, тому що, в принципі, в нас, знаєте, бувають вдалі, невдалі матчі, бувають хороші, бувають нехороші. Але я хочу знову ж таки відзначити, всі говорили про те, що чемпіонат, там незрозуміли, провали, проблеми, футболісти поїхали, легіонери. Подивіться, в нас Шахтар не виграв. Динамо ледь-ледь, Дніпро, в принципі, так само ледь-ледь. У нас нормальний чемпіонат, у нас є футболісти, все в нас буде добре. І будуть у нас і цікаві поєдинки, і заруби, і все буде гаразд.